Ля-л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 я. Кричала калюжа, обходьте мене, ану приберіть свої чоботи лапи. Мені, бачте, небо блакитне живе, куди ти поліз, собака кудлатий? Мені, бачте, небо блакитне живе, куди ти поліз, собака кудлатий? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Набридли мені потвори машини, у мене від них з'явилися зморшки, як мучить мене оці брудні шини, я стала маленька, мене зовсім трошки, як мучить мене оці брудні шини, я стала маленька, мене зовсім трошки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Миколка сказав: хвилюйся, каюзю, чому ти кличиш, хіба ми не друзі? І він ніжно, ніжно її обійняв, а дома Миколку ніхто не впізнав. І він ніжно, ніжно її обійняв, а дома Миколку ніхто не впізнав. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. В кімнаті калюжа й Миколка стояли, і щастя в обох ясні очі блищали, а мама злякалась, оце так сюрприз, синочок калюжу додому приніс, а мама злякалась, оце так сюрприз, синочок калюжу додому приніс. Ля-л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 я.